Всім привіт! Ну, хтось впізнає цей світ? Це світ TeraFirmaCraft. Сьогодні з модами. Знайшов спосіб, як грати з модами. Ціль на відео. Ну, я її, певно, не виконую. Зробити щось з глини. Бо тут все тяжко насправді. Тут більше схоже до реалістичного. О. Дивіться, я вже багато чого знаю. Можу вам показати один лайфхак, як можна більше лез для ножів зробити. Отак можна два леза для ножа зробити. Ось так саме, з одного каменю. Далі. Оце зараз буде сокира, головка до неї, бо вам ще палиці треба буде збирати. Ну, якщо ще хочете, потім трошки далі подивитесь, зрозумієте відразу і як лопату зробити. Зараз дерево, якщо що його тут нема дерев'яних інструментів. Тут ти не підеш відразу добувати дерево. Тут треба спочатку з каменю саме все. З каменю, саме з каменю вишкребати. Кабанчик, привіт. З каменю вишкребати. Потім що? Потім взяти якусь паличку і отут, цьому для крафту першого, до верстаку тут довго, якщо що, до крафту першого, там, де крафтити все перше, там ви просто ставите паличку знизу, так як показано було. Так я на острові чи що? Паличку берете, ставите знизу, а зверху ставите головку чогось, ножа там, як його, лопати, сокири. Та й отак. Це перші інструменти. Якщо що, у вас в інвентарі мусить ще бути такі от розділи.
Ага. Клімат. От такі от розділи. І тут вам буде все розказуватись. Але я вже раніше дивився блогерів, які знімали TeraFirmaCraft, тому знаю, як то. О, до речі, ще воду треба пити. Блін. То солона. Блін, то солона, йоп-майо. Я тільки почав більше хотіти пити, бо я солоної випив. Йой, я в океані і п'ю з океану воду. Воду. Ну це нормально. Давай, ефект, пропадай, бо ти мені спрагу надаєш. Йой-йой-йой. Називається "Заспавнився на острові". Нема що пити. З океана п'ю. Ну, з моря. Поки що море. Бо я на морі. На пляжі. О, дикий буряк. Круть. Дикий буряк. Дикий буряк. А його він буряка більше нема. Йой, це якісь хащі. Це дерев'яні хащі. І знаєте що? Це більш реалістичний Майнкрафт. Але можна зробити збірку модів з Майнкрафтом і TeraFirmaCraft складнішою тим, що, наприклад, зробити дуже реалістичним Майнкрафт. Те, що якщо ви себе підпалите, ви просто чуть не вмрете. Я вам кажу, я вже грав в таку. Це просто неможливо. Во. Три сердечка, значить, тобі дають. Тільки три сердечка. Дають все, дають тільки, ну, дають тільки, ну, ще дають, о, песик. Дають ще, ну, тіло, наскільки воно поранене і, ну, пошкоджене. Але тут такого нема. Мені тяжко так буде грати. Це що за габро? Габро. Виглядає як діаманти, але це не діаманти. О, вода, ура! Це звичайна вода. Нарешті я її знайшов.
Так. Вибачайте за перериви самого відео, але так треба. Бо не виходило давно відео, все через це. Перериви потрібні. Добре, все добре поки що. Все поки що добре. Час не вийшов за далеко. Але тут важко вижити, коли ти просто на якомусь острові з'явився. Ну, тваринний острів, але не дуже великий. Хотілося б кращий. Хотілося б цілу країну, а не просто острів. А, це капець. Ну просто з'явитись на острові. Якщо хочете продовження, то якщо що, пишіть в коментарях, я буду ще і звичайний Майнкрафт знімати, тільки вже в новіших версіях. Буду знімати гардкор, певно. Сухий очерет. Що дає? Сухий очерет. Крихкий. Ай. Ну, хто знає, це не TerraFirmaCraft? Будь ласка, мені допоможіть, бо в мене якийсь лаганий TerraFirmaCraft. Я, значить, пробую відкрити глечик з розплавленою рудою, а воно мені не дає просто. Воно каже, занадто гаряче. Хоча я там розплавив гематит. Ну, не гематит, це більше, це залізо або сірий чавун. В книжці мені каже, що це залізо, а коли на нього наводжу мишкою, каже, що це сірий чавун. О, таке я люблю. Тут, значить, можете подивитись. Потик. Значить, можете подивитись десь в того, в бірки. Чи ні, то в бірки, то не в Дайроса. Як просто також таке він десь знайшов. Те, що просто все з таке в ресурсах. Водорості. А, водорості не потрібні.
Пальму морську. Вона морська. Тут, певно, був приплив. Блін, ну солона, ну мені треба звичайна, а це яка солона. Солона. Солона, солона, солона. Тут же ні, тут також солона. Солона. А ні, тут не Як так? Ну, як так? Ну, <laughs> насмішили, бляхи. Просто взяти і зробити морську воду не солоною. То як? Ну, насмішили, звісно ж. Це шишка. Я вже це знаю. Але я, певно, нічого з глини так і не зроблю. Бо то вже час іде. Вибачте за перерив знову. Ні, ще можна грати трошки. Трошки та й можна. Ще 5 хвилин до закінчення. Але тут жодних руд. Подумав, що вже накаркав, що їх тут нема. Опа. Можливо, вже. Я думаю, що треба вже закінчувати відео, але воно дуже нудне вийшло. <gasps> Глина! Є бой. Камінчик. Треба камінчик. Камінчик. Швиденько. Отак робиться лопата. От ось так. Є, я не втратив лопату. Оп. Поп-оп. Буде все ж таки ціль виконана. Дивіться, я зараз вам. Ви зараз, якщо тут глини багато, то ви побачите, хто ще не розуміється на TeraFirmaCraft, ви побачите, як треба робити всякі штуки з глини, ну, фігурки, формочки для інструментів. Отак. Глини скільки? 20. Ну, це не є дуже багато. Зараз, певно, буде переривчик, бо то вже підходить до кінця насправді. Глечик. В ньому ми можемо плавити метал всередині. Далі. Це для кайла. Ну, це не глечик насправді, це горщик. Вибачте. Це для сокири.
Отак. Це для сокири. Зараз переривчик. Ні, ще є час. Час ще є. Ще 3 хвилини. І глечик нібито отак робиться. Так, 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 так. Є, глечик є. І на все треба по 5 глини, тому майте на увазі. А от для того, щоб зробити ямну піч, дивіться, тикайте просто по траві ножиком. У нас тикайте просто по траві ножиком. В наступному відео буде як Ой, акуратно, бо все те, що ставиться, рахується як блок. Майте на увазі. Ножиком просто тикайте по траві, мусить бути 8 соломи. 8, саме 8. Інакше не вийде. І, до речі, у мене знову ж таки баг є в цьому. Значить, я зараз вам покажу і на цьому закінчиться відео. Примітивне кресало, якщо що, робиться палка і ще одна палка. Але це не така. Не така, якщо що. Просто палка-палка. Ось. Палка. Палка. Це виходить примітивне кресало. Значить, ви, коли тримаєте фігурки, ну не фігурки, а вироби, ви просто натискайте на нашу букву М, а на англійську букву В. Не W, V, якщо що. Отак. Закладаєте все на праву кнопку миші в 8 соломи сюди, 8 колод сюди, і все просто правою кнопкою миші запалюєте. Але зараз вже кінець відео, тому я не встигну цього зробити. Всім па-па!